Парк Перемоги. Просто знаємо, знаєте що, що тут розквітли сакури. Хочемо прогулятися, подивитися. Ой, дивіться, яка краса. Гарненько тут, я вам скажу, дивіться. Ой, дуже класно. А прикиньте, скільки тут буде троянд. М-м-м, вся алея так і там, і там. Але, мабуть, вони вже відцвіли. Ну, зараз підійдемо, глянемо. Ми пізно приїхали. Гарний парк дуже. Так, так, так. Хочемо з цієї сторони подивитися. Ні. Ще цвітуть, дивіться. Яка краса. Ой. Ой, красиво як, дивіться. Ні, ще є. Покажу вам ближче. Ой, боже, яка краса. Подивіться. Боже, як невеста така. Ніжно-ніжний цвіт. Вишневий цвіт пишуть, сакури. Боже, яка вона гарна. Молодці, що насадили тут. Тепер і в нас є алея. І в Одесі. Хто буде, обов'язково приходьте, помилуйтеся цією красою. Подивіться, які вони. Ну, як... ну краса ж, да? Дивіться, і всі-всі деревця такі. Всі гуляють, хоч і будні, але люди гуляють. Парк ухожений, гарненький. Так, і собаки гуляють. Всі гуляють. І ми гуляємо. Така міні-екскурсія по парку Перемоги. Так, я люблю Одесу. Так, да, ну давай. Для деток тут класно. Так, а це теж работает ще чи ні? Ой, блін, да. Робоче. Тільки, а чого така вода жовта? Подивіться. Трошки жовтенька. Тут кафешечка є. Так, зараз ближче покажу. Ось кафешечка, можна посидіти. До речі, щось ми там і купляли. І латешки всякі. Хлопці пили, я не п'ю каву. Так, там що в нас можна покататися? А на цю сторону, о, тут для діток зробили, дивіться, такий дворець, замок на воді. А, гарно тут гуляють люди. Красота. Боже, яка краса. Дивіться.
Неудобно. О, молодец.
Парочка яка. Кормлять їх.
А, вот так как.
Як же тут гарно. Тиша така. І з дітками он гуляють.
Да?
І така парочка гуляє теж на прогулиці. Бачите, вільно гуляють.
Нет. А какие лапки красивые. Зеленая головушка, да?
Кушайте, кушайте. Красені такі.
Ну, чё ж ты не хочешь, а?
Якщо вам потрібна тиша, якісь переговори провести, приходите в парк Перемоги, лягаєте на ліжаки. Є двохспальне місце, дивіться, є для одного. І розмовляєте, чи щось там працюєте. Тут їх багато, дивіться, лежите собі, травка, муравка, берези, ялиночки. І така краса. Тихо, тепло, шикарно прям. А, і діток катають навіть, да?
Плаваю.
Це хто плавають? Черепахи? Ребята, подивіться, подивіться на цю красу. Подивіться, скільки їх. Це що, вони гріються на сонечку, да? Лебідь там щось ниряє, дивіться. Скільки черепашок. І плаває їх дуже багато тут. Ну, правда, вода така жовта дуже. Можна голубей покормити, можна черепах покормити і фонтан. Красень там вдалині такий. Вже як на Аркадію туди виходить, такий фонтанчик є. Напишіть, як давно ви були в цьому парку? Бо ми дуже давно тут були. Тут ще от, тут, як воно називається, лазити по деревах можна для дітей. Перший, другий уровень. Боже, яка краса. А тут ось на перегонки. А, це парочка теж, дивіться, там качата маленькі в них є. А тут качата, ну як їх показати. Де ви тут? Де ви тут? Я вас не трогаю, не бійтесь. Багатенько їх тут. Друзі, хто буде в Одесі, обов'язково прийдіть в цей парк Перемоги. Тут така краса. Ти так відпочиваєш, подивіться, подивіться на цю красу. Боже, погодка супер. Всі он купаються, друзяки наші, дивіться, з дітками. З дітками сюди приходьте. Ну, краса тут. Ой, а шум який. Ось як гарно. Аж вгору так. І дуже багато, дивіться, на цю сторону є ці ліжаки. Лежите собі, відпочиваєте, книжку читаєте. Хтось, може, працює в ноутбуці. А, дуже гарно. Ой, бризкає сюди.
Як Софіївський парк, да? Там такий фонтан е, посередині теж б'є. І там черепахи, і там. Прогулятися тут буде супер, друзі. Так, багато лежать на цих ліжаках, відпочивають просто. Можна взяти, перекусити, можна чай взяти з собою в термос.
Ой, давай,
Дощик, да, йде, <laughs> бризкає. Даже пісочниця є, я й не знала. Це яка краса, як вони тут ухажують за ним. Молодці, молодці дуже. Якби всі парки так в Україні слідкували. Вон арочка якась ось, дивіться, сидять. Бесідочка прям. А це вже на виход в Аркадію йти. Ой, тут ці сакури, краса. Ну, вже й тут на виході в Аркадію. Там, он, дивіться, фонтанчик, прогулялись ми. Тут теж лавочки, дивіться, бесідочки вон сидять. Е, молоді люди сидять. Та жарко роздягається. Я уявляю, що тут на вихідних. Тут, мабуть, дуже багато людей. І це на Аркадію йти. Алеї, дивіться, тут прикордонників. Сьогодні, до речі, мабуть, прикордонників. Алея території е, тероборони. Е, Морозиво є, бо вже дуже жарко стає. Алея слави. А, ось парк. Зараз ми подивимося, що тут. Тут як назвали ці вулички, да? Угу. Тому, хто буде в Одесі, обов'язково сюди прийдіть. Тут дуже гарно. Відпочиває і душа, і тіло. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного, чудового дня.